Як я обожаю свого гуся. Я просто його обожаю. Ой, ш- куди він йде? А що там? Так, положи тут. Так, малюнок тут. Е, що там? А? Хто там? Е, ладно. Що це? Кладу ліпше сюди, е, за, за штором. Ну нічого, мама не буде сварити. Так. Що тут у нас? Е, тест на фей. Хто такий чокнутий? Так, добре, тут скотч. Ех. Чого воно не відкривається? Е, Добре, нам треба перейти на перший. Так, лісна, огнена, вода, е, телекінез, чорна жопа. Добре. А це що тут? Ладно, спочатку ми пройдемо цей тест. Так, добре. Добре. Е, як, е, типа. Так. Та блін, не приклеються. Так. Тако. Ой. Два. Тако прикладаємо. Ще там що конструкції ззаду. Обочі листочок. Мочав чи, с- чи що? М, Типа чим? Добре. Е, господи. Ну все, мочила. Е, Що там відніється? Е, ладно, давайте знімати. Так, добре, я зараз тако переключуся. Розовий я вижу. Е, е, що тут? Так, тут нема розового, а тут на конструкції було написано на відкривати цей маленький. Добре. Ну, може, для інтересу. Це для, для мого блага. Що?